Зараз служу Україні тим, що стріляю з гаубиці. Зокрема, я навідник або допомагаю іншим тим, що потрібно там командиру чи своєму підрозділу. Тобто я зараз служу Україні як артилерист. В роботу навідника входить орієнтування гармати, визначення ОТНу, основної точки наведення. Ми зараз працюємо з коліматорами, це такі спеціальні пристрої для гаубиць для наведення. І після того чекаємо, поки нам дадуть певну ціль. Кропива обраховує, наш СОП і командир розрахунку розраховує, тобто куди я маю наводитися. Тоді в мене є цей прекрасний приціл, з яким я працюю. Я виставляю дальність, виставляю кут правильний і наводжуся на ОТН. І зроблю постріл. <laughs> В цьому районі на Бахмутському напрямку дуже інтенсивність велика, є насправді роботи артилерії. Завдання бувають різні. Інколи просто, коли йде спостереження, так, є наше коригування, хтось веде спостереження за ворожими позиціями, і ми там бачимо якусь ворожу позицію в посадці, то ми працюємо там по ній. Інколи якась техніка буває, вийде, так, і ми бачимо її там з дрона, то працюємо по цій техніці. А інколи ми просто, коли якісь наші підрозділи заходять на позиції, то треба прикрити їх, аби вони зайшли, або коли вони виходять з позицій. Тобто ми працюємо на прикриття піхоти. І це таке, напевно, найважливіше, я зрозуміла, оце от, коли від твоєї праці залежить також життя наших підрозділів піхоти. І коли вдається їх прикрити, коли вони потім пишуть нам, що дякуємо, коли вони дають цілі, там, куди треба попасти, так, звідки по них працюють, то ти розумієш, що якщо ти не зробиш постріл влучно, то це важить їхніх життів. Так? І коли вдається працювати влучно і живі є наші побратими з піхоти, то це велике щастя і радість, що вдається не тільки знищувати окупанта, але й це паралельно зберігати життя нашим людям. Можу сказати, знаєте, що я там багато думаю, осмислюю всякі речі, там за освітою я викладач суспільних дисциплін, і мені так нагадує робота навідника такі світоглядові моменти, коли час до часу нам треба наново орієнтувати гармату на бусоль або на сонце, аби вона не збивалася. Вона зорієнтована, але коли ти робиш багато пострілів і проходить час, то треба наново її орієнтувати. Нам так само в житті треба наново шукати себе в цьому світі, щоб стояти твердо, і шукати правильний орієнтир. Тобто ти маєш знайти отен орієнтир, від якого ти міряєш будь-який кут, ці цінності, принципи, на яких ти стоїш твердо, аби попадати. Так? Така життєва філософія від артилеристів. <laughs> Того там всім, хто буде чути, бажаю знайти правильні цінності, принципи, які дозволять попадати, так? Які дозволять правильно дивитися на речі і на світ.
Мені подобається бути тут. І так виглядає, що я в житті була такою досить активною людиною, і ми там робили вишкільні табори, ходили на таборі «Захисник» в гори на 10 днів, ми жили в наметах. Тобто такі велика пригода, брати участь в великій пригоді набагато краще, ніж якесь споживацьке розслаблене життя. А сьогодні в нас така дуже серйозна і важлива життєва пригода, така, яку варто прожити, прожити до кінця. Я не могла бути, ну, я коли займалася забезпеченням на початку війни нашого добровільчого формування, то, ну, бо я жила вдома, так, і займалася цим. І мені було важко. Мені було важко бути окремо від моїх побратимів, від моїх друзів. Хоча я розуміла, що від моєї роботи теж залежить там багато їхнього, так, але бути фізично на великій відстані і спати вдома мені було важко. Тому ночувати в полі мені легше <laughs> морально, того, що ти знаєш, що ти робиш щось і робиш щось важливе, що ти от береш участь в цьому всьому, ти бачиш це отак от прямо на власні очі, ти носиш цей бронежилет, і це вже якось тобі дає розуміння, що ти, ну, приймаєш участь в цьому, в цій великій битві, скажімо так. От. І ще мені здається, що тут в лісі, тут собі сидимо, сміємося, про різні речі говоримо, високе чи людське, просте, то це справжніше життя, аніж життя там великих мегаполісів серед цієї всієї реклами, там різних всяких дискусів непотрібних. Тобто ми живемо справжнім життям, по-справжньому радіємо сонцю, життю, кожному дню, кожен день свято життя, коли ми прокидаємося, ми живі, ми маємо друзів біля себе, ми маємо рідних, які нас чекають, маємо наші сім'ї, маємо любов між собою. І це щастя. Маємо Україну вільну <laughs> і звоюємо, щоб вона була вільна до кінця. То це гарно. Ми живемо змістовно, живемо з сенсом, а не там просто так ганяємося за якимись задоволеннями. Тому я щаслива, що я тут. Мені дуже цінно, я, мабуть, би не була в армії, якби не було добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Та? Це така моя побратимська сім'я. Я коли прийшла туди, я ще в християнському середовищі, я там християнка, греко-католичка, і я знайшла там в ДУЦі таку справжню любов, справжню жертовність одне задля одного. І ми з моїми побратимами могли бути там мало знайомі, але я маю в них таку велику впевненість, що вони для мене на все готові, і я для них, що це, ну, таке якесь щастя мати таку справжню дружбу, справжнє побратимство. І це я дуже ціную, що в нас воно є зараз. Так? В цьому підрозділі ми зберігаємо. І ми виросли в цілу бригаду, як ДУК, і ми намагаємося оці цінності, це побратимство, цю мотивованість, ці стосунки між нами ширити далі. Тому що це дуже важливо в такий момент, і це дає ефективність і в бойовій роботі, коли стосунки між людьми є такі ґрунтовні, справжні і братерські.